Вчора сталася пригода. Цифри не дійшли до згоди. Хто з них перша, хто остання, в них одне було бажання – бути в домі головною і лишатись основною. Цифри просто розсварились і окремо розселились. Що ж, малята, нам робити? Треба цифри помирити, всіх розставити за порядком. Пригадаємо їх спочатку. Ось один чи одиниця, і тонка, й пряма, як спиця. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Перші цифри дві сестри. Ось і третя, цифра три. Трійку третій із значків складено із двох гачків. Ось це кімната, де цифри гралися. Вони розклали іграшки на поличках. Давайте подивимось ближче і спробуємо визначити, де чия поличка. Скільки іграшок на поличках? Багато. Давайте порахуємо, скільки є поличок. Один, два, три. Скільки поличок? Всього три полички. Яка іграшка стоїть на верхній поличці? Ведмедик. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один. Всього один ведмедик. Скільки іграшок стоїть на другій поличці? Один, два. Всього дві іграшки. А які іграшки стоять на нижній поличці? Пірамідка, барабан, кубики. Давайте порахуємо, скільки іграшок. Один, два, три. Всього три іграшки. Яка іграшка стоїть між пірамідкою та кубиками? Барабан. А яка іграшка стоїть перед м'ячиком? Машинка. Як ви гадаєте, чия це поличка, на якій стоїть один ведмедик? Одинички. Кому належить поличка, на якій стоять дві іграшки? Двійці. А кому належить остання поличка, на якій три іграшки? Трійці.
У кожної цифри є своя книжка, але вони розгубили сторінки. Спробуйте поскладати їх назад. З якої книжки малюнок з одним предметом? А малюнок з двома предметами? З якої книжки малюнок з трьома предметами? Цифри весь час сперечалися, яка частина пазлів має стояти першою, тому не змогли їх зібрати. Давайте допоможемо їм. Яка частинка має стояти першою? А яка другою? А третьою? Цей пазл спробуйте скласти самостійно. Цифри наші схаменулись і додому повернулись. Дуже вдячні вони вам, таким вправним малюкам.
Ви про нас не забувайте, з нами грайтесь, нас шукайте. Навкруги уважно подивись і побачиш безліч одиниць: ручка, олівець і стовп, голка, палець, цвях і болт, спиця, гілка і лінійка, ніж, сірник, на сукні змійка, схожі всі на одиничку, цифру гарну й невеличку. Малята, а мені скажіть, чого у вас є по два? А для мене намалюйте щось, що схоже на цифру три. До зустрічі, друзі!